Так виглядає вулиця приватного сектору Сум, куди росіяни сьогодні поцілили ракетою. Потужний вибух пролунав після 5-ї ранку. Володимир у момент удару був вдома із дружиною та 12-річним сином.
Я вместе со стеклопакетом полетел по коридору. И оно вот это все сыпется там на голову. Ну, короче. Це десь 5:15. Я вийшов в коридор, а почув свист, і в цей момент вибух. І дивлюсь, що летить все в мене, це я там со всім гамузом полетів. О, дитину спасло те, що він почув теж свист і накрився там товстою ковдрою, а так би все там, вся його кімната засипана склом.
У будинку чоловіка частково зруйнований дах, стіни побиті уламками, вибуховою хвилею вибило вікна.
Дуже психологічно важко. Більше всього мене турбує дитина. А все остальне, ну, це життя, це ж таке війна. Просто взорвать их, вот там в Москве надо вместе всех взятых. І все. Ось і рідня з'їжджається допомагати.
Людмила із донькою у момент удару спали у кімнаті на другому поверсі. Зараз оселя та подвір'я жінки усипані склом.
Дах, всі вікна, двері, все повилітало. Ну, в цей момент ми спали. Я і донька спали, почули рев чи ракети, чи шахеди, це я не розумію. А потім потужний вибух. Ну, слава Богу, ми живі. Я і донька живі.
Внаслідок ракетного удару у цьому приватному секторі постраждали кілька десятків житлових будинків. Одна оселя зруйнована вщент. Нині на місці, де ще вчора стояв будинок, лише гора руїнів. Господар допомагає розбирати завали. Його дружина знаходиться в лікарні. Подружжя діставали рятувальники. Їх накрило бетонними плитами.
Ці плити наші рятувальники за допомогою бензорізу спочатку розрізали, потім руками переносили і вже після цього, коли в них появився доступ до людей, спочатку змогли звільнити чоловіка, після того діставали жінку.
Вона була не в свідомості, тому рятувальники дали їй свою маску на стисненому повітрі для того, аби вона подихала свіжим повітрям.
Також із-під завалів рятувальники змогли дістати песика. Зараз на місці працюють спеціалісти ДСНС, комунальні служби, гуманітарні організації. Вони розбирають завали, допомагають мешканцям пошкоджених осель будівельними матеріалами.
Наразі ми привезли набори ОСБ, тарпаулін, а також інші набори для швидкого ремонту будівель, щоб люди змогли закрити криші, вікна.
Пошкодження від удару отримали й будинки на сусідніх вулицях, у тому числі в багатоповерхівках за 1,5 кілометри від епіцентру ворожого прильоту, повідомили у міській раді.
Зараз працюємо над цими питаннями, щоб первинну допомогу надати саме квартирам. Це остіклення, це саме скло, це плівка, це пліти OSB, які можна вікна тимчасово закрити на даний період, тому що ми в таких випадках надаємо відповідну допомогу по виконанню робіт. Люди можуть самі також виконати роботи і потім отримати відповідну компенсацію. Тобто ми швидко намагаємося повернути людей до нормального життя.
Загалом, станом на зараз відомо про 3 поранених. Також пошкоджено 8 автівок. На місці продовжує роботу оперативний штаб для допомоги постраждалим. Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини СТС. СБУ затримала громадянку Росії, яка коригувала повітряну атаку по Сумах у ніч на 7 вересня. Після початку повномасштабного вторгнення жінка почала дистанційно співпрацювати із ворожими спецслужбами.
За вказівкою воєнної розвідки Російської Федерації, їхня поплічниця збирала інформацію про міські об'єкти, які вважала місцями можливого перебування українських захисників. Для збору розвідданих вона обходила територію обласного центру, нібито у власних справах, або втемну випитувала потрібні відомості у своїх знайомих.
Координати українських об'єктів жінка надсилала через месенджер.
Крім того, вона виконувала ще одне завдання російського ГРУ – створення на території обласного центру власної агентурної мережі. Для цього зловмисниця підшукувала своїх однодумців, яким пропонувала піти на співпрацю з окупантами у війні проти України.
Цей міст росіяни підірвали, коли виходили з Сумщини навесні 22-го року. Через відсутність альтернативного способу перетину річки великоваговому транспорту необхідно було проїздити додаткові 150 кілометрів. Тепер поряд з мостом побудували понтонну переправу.
Було прийнято рішення влітку разом з агенцією відновлення побудувати терміново оцей понтонний міст. Почався період збору урожаю. Нашим аграріям необхідно було робити об'їзні по об'їзним шляхам більше 100 кілометрів. Це великі Втрати і часу, що важливо, ми всі це розуміємо, і фінансові втрати. Сьогодні цим введенням цього мосту ці проблеми ми вирішили. Головне, з'єднали два береги, з'єднали всі наші громади.
Матеріали для будівництва тимчасової переправи надали партнери зі Швеції.
Це спонсорська допомога західних партнерів в цьому. Це безкоштовний паромна переправа. Ми її зробили, понтонний міст. Випробування вже проходили, 40 тонн проходили грузові машини, але це одиночні проходять, то буде реверсний рух, одна в одному напрямку, потім в іншому.
У перспективі, говорить голова ОВА, планують відновити і зруйнований міст.
І з сьогоднішнього дня починається робота по відновленню реконструкції зруйнованого у 2022 році мосту. Тобто на наступний рік, я думаю, ми з вами тут зберемось і побачимо вже новий відбудований міст на цьому місці.
Встановлення цього понтонного мосту має стратегічне значення, адже розвантажує великий трафік автомобільних доріг, які не призначені для великовагового транспорту, говорить міський голова Путивля.
У зв'язку з тим, що міст був зруйнований, єдиним шляхом руху, по суті, всього північного регіону залишилися саме наші дороги по нашому місту, які, на жаль, не передбачали навантаження великого габаритного транспорту, який їде там 24 і більше тонн. І, відповідно, наші дороги і в тому числі інфраструктура руйнувалися.
За словами голів громад, ремонт доріг відбувається за рахунок співфінансування обласного, державного та місцевого бюджетів.
Була головна вимога – це наявність проектно-кошторисної документації. Ця громада це зробила завчасно, своєчасно подала на розгляд комісії, і комісія прийняла рішення позитивно. От, і ми так думаємо, що наприкінці жовтня тут буде зовсім інший вигляд мати і місто, і дороги, і, мабуть, і ваша громада буде це відчувати. У них є своя методика, вони закупили свою техніку і цим займаються. Я дуже дякую голові і вашій команді, що цими питаннями переймаєтесь, тому що це дуже важливо для розвитку громади.
Вам дякую, Володимир Миколаївич.
Термін виконання ремонтних доріг на дорогах зазначають до 1 листопада.
На слідуючий рік ми вже подали свою заявку на співфінансування доріг. Я так думаю, що якщо буде можливість, і обласна рада, і держава нас підтримає, і ми будемо виділяти кошти з свого бюджету. А на сьогоднішній день це, я так думаю, нам велика допомога нашій громаді. Це дійсно буде великий внесок.
На ділянці дороги місцевого значення у Шосткинському районі ремонт вже завершується. Вартість виконання робіт більше 11 мільйонів гривень.
На даному етапі це завершальні роботи з упорядкування узбіч. Тобто відсипаються ґрунтом, будуть ще робитися примикання, тут два примикання по цій дорозі. Ну і все, ущільнення ґрунту і вводимо до експлуатації.
Відновлення дорожньої інфраструктури важливе для забезпечення зв'язку між населеними пунктами нашої області, говорить голова ОВА.
Умови, коли кожного дня є обстріли, коли Припиняється вода, енергопостачання, і ще і коли немає доріг, а це і медичне забезпечення, це і школи, це все це продовжується. Тому ми це виконуємо і будемо виконувати, безумовно, там, де це конче необхідно. В першу чергу для цього нам і потрібна допомога наших громад.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини СТС.
Може, хочете щось додати від себе?
Нічим не примітне містечко, якщо вас цікавить моя думка. Порядки дещо краще, ніж в інших містах, життя, мабуть, набагато нудніше, але нашу молодь Rovers Corners, очевидно, влаштовує.
У Сумському обласному академічному театрі зіграли довгоочікувану прем'єру «Наше містечко» за п'єсою американського драматурга Торнтона Вайлдера. У ній йдеться про життя звичайних людей звичайного американського міста початку ХХ століття.
Якщо дуже легко відповісти, про що вистава, то, мабуть, вона і не цікава. Оце вистава про життя. Да, про радість, про сум, про народження, про кохання. На жаль, про смерть – це також складова життя людини.
Репетиції тривали з літа 2021 року. Виставу планували показати на День театру 27 березня. Однак розпочалася повномасштабна війна, і прем'єру довелося відкласти. За жанром «Наше містечко» – це філософська драма, однак також п'єсу називають життям у трьох діях, розповідає режисерка-постановниця Ганна Кобець.
Вистава торкається таких складних і простих тем, тому що вистава несе в собі думку, що в житті найважливіше саме життя. І що цінувати життя треба кожної миті, у кожну мить життя треба насолоджуватися і цінувати. Ну, все, що у нас є в цю хвилину саме зараз.
Грають у виставі 25 акторів, майже вся трупа. Реальних предметів, декорацій актори на сцені не використовують. Навіть кінь Хові Ньюсома уявний.
А це Хові Ньюсом. Він розвозить молоко. О! Вітаю, докторе!
Відвідувачі театру говорять, прем'єри чекали з нетерпінням.
Я дуже чекала прем'єри саме цієї вистави. Я давно знаю Анну Володимирівну, режисера цієї вистави. Там грає багато моїх друзів, дуже близьких для мене людей, тому буду дуже щаслива це подивитися.
Цей час, коли в нас іде війна, дуже важливо залишати оцю сферу культури, сферу мистецтва, щоб трохи відволіктись, коли ти понурюєш оці всі історії, і ти якось хоча б на якийсь момент віддалюєшся від усього, що В наш час происходить, трапляється, ось, і якось поринуєш туди, розумієш проблеми людей там, типу, і так далі. Є якесь порівняння зі своїм життям. Ось.
Аліса Храпова втілила на сцені образ Емілі Уеб.
Цей образ і взагалі вистава для мене дуже складна, але дуже-дуже важлива, тому що теми, які підіймаються у виставі, вони для мене дуже болючі та близькі. Тому це ніби якась психотерапія для мене, скажімо так.
Акторка Ангеліна Адлер зізнається, ця вистава для неї особлива.
Для мене це така сакральна вистава, бо коли починали працювати над нею, я була вагітна і носила дитину. І ця вистава, як дитина народилася <laughs> і виросла, і нарешті народилася і виросла ця вистава. І, сподіваюся, буде рости і радувати наших глядачів.
Наступний показ вистави запланували на 17 годину 16 вересня.
Я коли отам чекав завершення, дуже багато по залу такого. Ви бачите, що ж ви людей до сліз доводите і не знаєте, задоволені ви цим чи ні. То, люди добрі, спасибі вам за те, що ви з нами, а ми завжди готові служити вам.
Олена Ісаєва, Максим Близнюк. Новини СТС.